Друзі, усім привіт! десятого березня у нас другий день тепла. Вчора був такий, ну не гон сказати, що масовий, але як-не-як був такий обліт. І сьогодні знову сонячний такий день видався, і бджілка працює. Бджілка літає по воду, бджілка приносить пилок. У нас зараз зацвіли підсніжники, проліски в лісі, вільха в лісі на болотах цвіте. Думаю, що десь ще по, по, по долинах, де не було так не до сонця, ще ліщина цвіте. І тому у нас тут з весняним пилком ніколи немає проблем. Я вам показував навіть, коли був новорічний обліт. Це було перше-друге січня, і все рівно вони десь, десь із чогось віднаходили пилок. Погода така собі, вроді би сонячна, але такий трошки холодніший вітер дує. Ну, одним словом, можемо рахувати, що зимівля дев'ятого-десятого березня в нас завершилася. Вон сім'ї, які в лежаках на верхніх льотках, взагалі вже працюють так наповну, носять пилок. Незважаючи на те, що трохи прохолодно, ну, прохолодно, вітер такий все ж таки, як березневий, такий ще неприємний. Ну, але, думаю, це вже можна рахувати завершення зимівлі на пасіці. Перезимували ми на сто процентів. Зараз літає вся бджола, ніякої ревізії зараз я робити не буду. Я вам показував, що було зроблено в лютому місяці. О, і е, тому о, немає мені потреби зараз будь, будь-якої ревізії робити. Е, ще до числа двадцятого, двадцять п'ятого ми не будемо нічого робити з, з бджолами. Е, будуть собі е, жити на тих кормах, які в них є, і е, далі вже після двадцятих, двадцять п'ятих чисел, ну так і нуклеусний парк теж літає вже. Це вже не обліт, це такі політушки вже.
Ну, одним словом, зима, зимівля завершена. Ну і е, пам'ятаєте, я ставив на контрольні ваги е, цей вулик, і якраз пройшло десять днів, двадцять восьмого числа ми ставили на, на, на контроль, зважували цей вулик. І давайте разом з вами зараз зважимо, подивимося, скільки вони все ж таки спожили кормів за, за цей період. Друзі, звертайтеся вже за матками, тому що люди вже роблять ревізії якісь і знайомі звертаються за матками, просять продати, тому що знають, що в мене зимує запасні матки. Друзі, я не буду продавати цих маток, тому що, по-перше, не, поки не зроблю ревізію в себе в, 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 повністю в, в, ну, повністю на всіх пасіках, на всіх точках, не впевнився в наявності всіх маток. Ну і само собою ці матки мені потрібні, я вам казав, для чого спеціально я зимую для ними, для того, щоб вони нагнали силу в нуклеусах до поділу на маткомісця, і потім ці матки, відповідно, йдуть, зразу ж підсаджуються в хвости після продажу пакетів. Тому я розумію, що зараз проблема знайти матку, але, вибачайте, ці матки мають своє призначення. Ну і давайте пройдемо до цього нашого е, вулика. На двадцять восьме лютого тут була вага вісімнадцять кілограм і шістсот грам. Е, я вам показував, хто, хто недавно приєднався до нас. Нагадаю, я показував, як я в, після дев'ятнадцятого лютого скорочував сім'ї, як я їх активував, як я їх обробляв від кліща. І е, багато було запитань на рахунок того, чи на цих чотирьох рамках хватить цим сім'ям кормів до обльоту, чи коли в нас, як правило, обльоти там після двадцятого числа, цього року на десять днів видався обліт скоріше. Тому переживали люди, чи от при таких маніпуляціях на тих чотирьох рамках вистачить кормів. Я казав всім, що там залишилося плюс-мінус три-п'ять кілограма. Нехай буде три кілограми корму лишилося на тих чотирьох рамках. О, і по моїх розрахунках цих три кілограми корму їм вполне повністю мало би вистачити аж до двадцятого березня. І так я <clears throat> так їм і цього хватить. Ну, але десять днів пройшло, як ми поставили на контроль. Давайте глянемо, скільки тут залишилося. Так і стоїть вісімнадцять шістсот. Ніхто тут нічого не це саме. Ну і бачимо, вулик, вулик похудав.
А похудав він, друзі, а похудав він, друзі, рівно на шістсот грам. Е, тобто розхід за цих десять днів е, становить е, шістсот грам. Це шістдесят грам в день. Е, якщо е, шістсот грам за десять днів, це відповідно кілограм вісімсот, нехай буде два кілограми, використають вони за місяць. Так вони від, від дев'ятнадцятого лютого і до двадцятого березня вони використають тільки два кілограми корму. А по моїх підрахункам там залишилося е, на цих чотирьох рамках три-чотири кілограми корму. Тому до початку квітня цих кормів повністю вистачить сім'ї е, для розвитку, а далі ми вже будемо відповідно робити якісь їм маніпуляції, щось підставляти. Е, так що вітаю всім, всіх з завершенням е, зими, зимівлі. Поменше втрат нам всім, що на пасіки, що на пасіках, що в, в життю, тому що живемо в такий час, коли можна, може бути всяке. Всі ви бачили, що сталося в Львівській області. Люди спали, віддихали, скажімо так, не звертали уваги на повітряну тривогу, тому що знаходилися в частному секторі і, на жаль, прилетіли і туди. Так що всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!